Вітаю! Це програма «Читаймо українською, читаймо українських». І сьогодні ми розкажемо про Всеукраїнський форум військових письменників, який вже вп'яте відбувається у Львові. Форум військових письменників – це вже традиційний літературний захід, який гуртує літераторів, що у різні роки захищали Україну від російських агресорів, а також волонтерів, журналістів, громадських активістів. Усіх, чия творчість розповідає читачам про звитяги наших воїнів та подвиги українців у боротьбі із загарбниками.
Цей форум особливий тим, що він взагалі стався як форум. Сподівання навіть в кінці року, коли ми планували це з партнерами і з друзями форуму, були такі примарні. Не через те, що ми не віримо в перемогу. Ми просто віримо в перемогу, яка буде саме тоді, коли вона має бути, не швидше і не пізніше. А логістика таких подій, як форум військових письменників, вона передбачає попереднє запрошення. А так як наші гості, більшість з них мають особливий статус почесний бути військовозобов'язаними, їх потрібно з їхніх бойових частин заздалегідь витребувати. Відповідно, було дуже багато таких суто логістичних викликів, які ми не знали, чи зможемо осягнути. Але осягнули. У нас майже 30 учасників, більшість з них приїхали зі своїх військових частин. Дехто з певних бойових завдань мав можливість відлучитися для того, щоб виконувати тут свою іншу важливу вагому функцію, захищати наше майбуття в тому, щоб ми самі в нього вірили і були в ньому неймовірно і сильно переконані.
Особливістю форуму військових письменників є його інклюзивність. Тож, хоч урочисте відкриття заходу відбулося у Львівській обласній бібліотеці для юнацтва імені Романа Іваничука, згодом всі учасники вирушили ближче до читачів. У перший день вони відвідали кілька головних навчальних закладів Львова, а наступного роз'їхалися в різні куточки області, аби презентувати свою творчість у місцевих бібліотеках. Окрім спілкування з письменниками, відвідувачі форуму мали змогу придбати їхні книги – прозу, поезію, документалістику та автобіографічні роздуми, що були написані під час бойових дій.
Одним словом, якщо по-чесному, форум – це трохи клуб. І скільки б мені не говорили, що він глобалізується, він набирає нових якихось форм, я завжди буду говорити про те, що навіть якщо на форум приїде, і дай Боже, щоб на нього приїхало 1000 військових письменників, волонтерів, журналістів, люди, які наближали перемогу і мають право разом розділяти цей великий соковитий шматок перемоги, все одно я хочу, щоб це була атмосфера родинності, щоб це було хоча б година один для другого, очі в очі для спілкування. Але Завжди увага найбільша до тих, хто приїжджає вперше. І якщо я виділю тих, хто приїхав вперше, то вони і будуть для мене особисто відкриттями. І заакцентуюся на, звісно, що позивний «Бармен», ми почнемо з того, Дмитру Крустам. Це особливий настрій, це особлива аура. І головне, що це наша тероборона Львівщини, і ми бачимо, як вона виросла в наших очах, захисників, яких ми думали бачити тут поруч, захисників, які захищають всю Україну. І, звичайно, поважний, неймовірний, позитивний і надихаючий Андрій Гуменюк, позивний «Кельт». Він вже є статусний військовий автор, але на нашому форумі вперше ми дуже тішимося, що видавництво Старого Лева його до нас долучило і наголосило нам, що він буде дуже актуальним на часі зараз для спілкування з цивільними. І, звичайно ж, полковник В'ячеслав Раєвський, якого ми очікували як такого офіцера штабу, який нам всім розкаже всі директиви і поставить в певні рамки спілкування з військовими авторами, а виявився людиною неймовірно позитивною, власне, так, як і називається його книга. До речі, з новинок форуму книжкових, першу книгу, яку я прочитала вчора, позавчора вночі, це, власне, книга В'ячеслава Раєвського «Позитив». Короткі оповідки з гумором, з солдатською, офіцерською битовухою, але без чорнухи, але з правдою. От ці відкриття, але хотіла сказати ще про волонтерів, які долучилися, тому що це для мене не відкриття, тому що з ними ми більше року у волонтерському нашому об'єднанні. І ви знаєте, коли людина виходить, наша чудова харківська поетка Галина Матвеєва, і читає свої вірші, зокрема про тих, хто плете сітки, а її руки перебинтовані знаєте, ізоляційною стрічкою, щоб легше було протискати стрічки через вічка. І ти дивишся, і це все такий симбіоз, і виникає таке глибоке розуміння, що ми незламні, скільки б часу це не тривало. І ось ця незламність – це теж ознака цього форуму. І, звісно, що це форум «Обійм». Це його перша місія, і він з нею прекрасно справляється.
Мабуть, ще одна особливість цього форуму – переважна більшість його учасників не вважає себе справжніми письменниками чи поетами, попри те, що їхня творчість полонила серця величезної кількості читачів.
Таке скупчення діючих військових, я не знаю, де я могла б зустріти. А військові, які ще знаходять в собі натхнення, сили, талант ділитися взагалі от, там, поетичною, прозовою формою про події, це просто дивовижні люди. Тому з одного боку почуваю себе на 100% новачком, тому що навіть читати вірші на аудиторію, це там перший рік мого життя відбувається. А з іншого, я ж все-таки журналіст, і ця професія всередині мене, розуміти те, які люди поруч, це дуже такий вагомий матеріал для усвідомлення далі.
Такий спалах творчості, як зараз, його не було, ну, мені здається, я такий не бачила ніколи. Працюючи 18 років з журналістом, я не бачила такої кількості, такої акумульованої кількості творчих людей, які говорять про цю війну з дуже різних ракурсів. Тому, мені здається, кожен знайде свій жанр, свій формат, але ми не можемо від цього відсторонитися. Вона вже всередині нас. Це просто тут, знаєте, психолог мені вмикається. Ми нікуди і ніколи не викинемо з себе цю війну. Вона стала частиною нашої особистості, тому ми маємо її прийняти, відрефлексувати, зрозуміти, як вона нас змінила. А цікава статистика про те, що кажуть, що люди, які активно, чутливо там переживають події, вони можуть піти в посттравматичний синдром, ми знаємо про нього, так? А вони можуть піти у посттравматичне зростання. Це коли людина переоцінює цінності, починає насправді жити. І для багатьох людей ця війна стала поштовхом почати жити, відчувати це життя, відчувати людей, відчувати цінність стосунків, відчувати взагалі цінність кожного подиху. І це відбулося багатьма. Тому кожного по-різному, але 50% це серйозно і такий відсоток людей, які піде у покращення свого життя, і це є парадоксом війни.
Нам потрібно, певно, почати усвідомлювати себе і не як би сказати, не заменшувати то, що ми робимо. В мене є знайомий американський колишній військовий спецназівець, який сказав: ви не розумієте, як на вас дивляться за кордоном. Ви, каже, вікінги Східної Європи сучасні. Тобто українська армія є звитяжна, українська армія досить міцна і сильна, і ми можемо і переможемо. Власне, от на цьому треба бути зосередженим. Ну і до всього треба, напевно, відноситись з певною долею гумору, тому що без нього і напередку, і на фронті було б досить важко. Ми в основному переживаємо це або самі, або з побратимами там, як воно відбувається. Пояснити людям цивільним досить важко, можна просто не добрати слів, і вони просто можуть, ну, мені так здається, можуть не зрозуміти. Ну і ми думаємо, та на що воно їм? Ви ж знаєте ті всі історії про як ти, норм. От, це єдина відповідь, яку ти постійно говориш. І хай так і буде, хай буде норм. Я більш ніж впевнений, що це якась одержимість. Хтось залазить мені в голову і починає писати просто моєю рукою, от і все. <laughs> Ну, якось так. Якась відбувається ситуація навколо, яка змушує тебе замислитись або відчути щось дуже сильно. І слова самі лягають на папір там, або в блокнот в телефоні. Незвичність тільки в тому, що от нарешті сталося так, що мої вірші побачили там інші люди не тільки через соцмережі. Тобто є вже якась книга, яку можна дарувати там і так далі.
Приємна зустріч, цікаві запитання були. І найголовніше, справді була така неакадемічна атмосфера, така десь трошки родинного характеру, і це приємно було спілкуватися. Навіть на себе часом треба дивитися з різних боків.
Коли ти щось написав, а потім то читаєш, ти вже сприймаєш це не як автор, а як читач, і тоді думаєш, угу. Ти щось собі вбачаєш інше, ніж ти собі думав. Ну і, звичайно, зразу пиха росте, над головою з'являється німбик, що небезпечно, бо це знахідка для кацапських снайперів буде. <laughs> От. Це тяжко креслити, що то щось. Ну, воно прийшло. Я не знаю, чи я щось буду писати. Прийшло і може знову піти. Бо письменник — це будь-що, то як художник, це є професія. Не можна бути художником вихідного дня. То кожен день, це не треба чекати, це без всяких мус, натхнень. Ти приходиш і робиш свою роботу. І так само письменник. А я от письменник от випадку, скажімо так. У мене там фактично не про війну, там життя, там немає якихось бойових ситуацій, там все, трупи в кров бризгається. У мене таке побутове життя в окопах, і там такі якісь простріли, якісь спогади, ще щось там. І тому воно не є тяжко читати. От. Там можна посміятися, можна і поплакати, різні місця є. От.
Я бармен 12 років, ну, в Одесі, в Києві. І я служив колись срочну службу, ну, це був 2003-2005 роки. От, а потім крайній раз я пішов в армію. <laughs> Ми відчуваємо себе воїнами, ми відчуваємо себе солдатами, військовий. Мені б дуже хотілося б, щоб я відчував себе зараз точно так само, як і відчували б мої співвітчизники. Людина, яка здатна тримати зброю, яка може захистити свою вітчизну. Для цього не потрібно бути професійним військовим, для цього достатньо бути барменом. Ну, або мати якусь іншу спеціальність.
Формат форуму – це надзвичайно велика робота. Я дуже вдячна і пані Тетяні Пилипець, і взагалі організаторам форуму всім, що ми змогли об'єднатися на ці декілька днів і повзаємодіяти один з одним. Але при цьому є стихійні об'єднання. Наприклад, в Києві є об'єднання жіноче, дівчат, які пишуть про війну, не спілка, і вони сформувалися от за цей рік. І зараз і таких об'єднань багато. Ми стихійно через соцмережі, через комунікацію, зараз великий доступ до інформації, об'єднуємося по інтересах. А насправді, які наші інтереси? Поділитися своєю творчістю, тому що, я ж кажу, коли ти її пишеш, ти віддаєш, але коли ти нею ділишся, ти при цьому і отримуєш цей зворотній зв'язок. Тому, мені здається, взагалі, от ми об'єднані ідеями, ми об'єднані подіями, ми об'єднані емоціями. Тому вже питання фізичних зустрічей – це питання класних менеджерів, класних організаторів, людей, які усвідомлюють, навіщо творчим людям бути поруч один з одним.
Монголених племен довгорука птичка вкорінилася здавен грабувати звичка. То один, то другий дзьоб суне до сусіда. Правда ріже, прагне, щоб зникла Енеїда. Підлих спроб не полиша скверна триколорна, та отрима от коша дух наш непоборний, кулі бджоли, а у шанцях дим. Роз'їдає, ріже очі чорний, не здамося зроду, не згорим. Не боїмся і самого чорта, най-най-най-най-най, кулі бджоли, а у шанцях дим. Застилає, ріже очі чорний, най-най-най-най-най, буде іще небо голубим, а Еней був парубок моторний, най-най-най-най-най-най.
Для мене це надзвичайні враження. Я у захваті, надзвичайно багато знайомств, корисної інформації. І я, ну, надіюся, що ми наступного року з переможним таким шостим уже зібранням форуму будемо тут присутні у більшій ще кількості. Я тут більше виступав із гітарою, більше співав, хоча на першому місці я все-таки поет. А вже десь там, як письменник-початківець, я, будучи студентом, 2 роки співав у капелі. Від батька передалося також. Мене прорвало, так би мовити, у 16-му році. А вже в 17-му році я потрапив в гарні руки, гарний в мене наставник. І це вже так виконую професійно. У мене багато виступів в бібліотеках, в школах, в музичній школі вчора виступав і на великих сценах. Тобто великий досвід бардівських фестивалів також.
Де степами, де лісами, де водою пропливем, чи з вовками, чи птахами, і в щілину пропірнем. Не надійся, не на спину, хай горить під ніг земля. Бійся помсти вражий Доберемося й до Кремля. За дітей, за наші села, за зруйновані міста, за любов, що в бій нас вела і від смерті берегла. Вірю я у світле завтра, ми досягнемо вершин. Все тому, що з нами правда, а от Бог для всіх один. І з мечем не йдуть у гості, і не раді зовсім вам, щоб ви луснули від злості, буде сміху легше нам. Пийте водку, ваше зілля, щоб вона допомогла. Общипаємо ми пір'я з двоголового орла. За дітей, за наші села, за сплюндровані міста, за любов, що в бій нас вела і від смерті вберегла. Вірю я у світле завтра, ми досягнемо вершин. Все тому, що з нами правда, а от Бог для всіх один. Все тому, що з нами правда, хоч і Бог для всіх один, адже Бог для всіх один.
Місто Червоноград – одне з найбільших у Львівській області. Місцева публічна бібліотека уже вдруге приймає в себе учасників Всеукраїнського форуму військових письменників. На зустріч із сучасними авторами приходять і дорослі, і зовсім юні. Директорка закладу Ірина Покотило зауважує, попит на таку літературу зараз дуже великий.
Насправді це дуже емоційна подія, дуже насичена, тому що саме форум об'єднує не лише літераторів, так, не лише письменників, а й волонтерів, журналістів, тобто людей, які тим чи іншим чином наближають нашу перемогу, так? Бо насправді війна вже триває 10-й рік, і хоча з 2014 року ми, можливо, цього ще так не усвідомили, це було таке віддалене АТО, зараз ми маємо повномасштабне вторгнення, яке зачепило всю Україну, і я вважаю, що саме такі події, як форум військових письменників, це надзвичайно важливо. Так, в нас є сучасна література про війну, в нас є і Ірини Вовк, і Якушева, і Дзюби. Ну, тобто багатьох, я зараз, напевно, так не пригадаю, щоб усіх перерахувати, але в основному ми шукаємо додаткове фінансування і ми купуємо книги, ми стараємося, щоб в нас були всі новинки, для того, аби максимально задовільнити запити і потреби наших користувачів. Ці люди спраглі до нових книжок, бо насправді все ж таки книги, вони тепер не дешеві, так? Не всі можуть собі дозволити купити і постійно купувати новинки. І тому багато людей приходять в бібліотеки і хочуть саме нову літературу. І що важливо, що тепер відбувається тенденція, що хочуть літературу українських авторів. Тобто українські автори, вони стають в тренді, і це дуже приємно, що українська література зараз вона достатньо якісна і конкурентно спроможна з закордонною літературою, з зарубіжними авторами.
Сьогодні мені дуже було приємно поспілкуватися з такими великими людьми, я би сказала, тому що кожен солдат, кожен військовий – це для мене є герой. І сьогодні я побачила дуже сильні особистості, і мені було цікаво почути від них, як формується наш світогляд. Я думаю, що моїм учням це теж було доречно дізнатися з уст сучасного справжнього автора, тобто який є, от є перед ними, а не саме, що десь колись він жив якусь епоху, а всі ми разом переживаємо важко ці події. Мені це було надзвичайно цікаво і моїм дітям, восьмикласникам теж.
Сьогодні я попала на зустріч, в якій мені розказали дуже багато цікавого про видавництво книжок, кінофільмів, зйомка кінофільмів. Я познайомилася з авторами, я дуже дякую, з героями нашої країни. Була дуже цікава зустріч, дізналась багато нового, дуже чуттєва. Дуже дякую за цю зустріч, дуже позитивні емоції.
Багато з наших авторів навколо такої однієї фабули роблять свої такі спічі, коли вони не про книги розповідають, а про, от, власне, ідеологію форуму. І навколо такої фрази, яку для мене закумулював Василь Паламарчук, наш постійний учасник і друг і автор форуму. Якщо не напишеш ти, напишуть за тебе. Якщо не прочитаєш ти, читатимуть за тебе. Читатимуть за тебе, вкладатимуть тобі в голову твої неначе думки. А ми вразливі, і ми, хоча й не є з Оркостану, і ми маємо критичне мислення, але саме в час стресу і коли багато негативної інформації, ми готові впадати в те, щоб в нашу голову заходили думки інших людей, а нам буде видаватися, що це наші думки, бо вони в цей момент є нам комфортними. І тільки література, яку ти можеш читати з паперу чи в електронному форматі, література з перших вуст, чи це є публіцистичні записки, чи це вже є художня проза осмислена, чи ти тим більше поезія, як найвищий вияв акумуляції енергії слова, ти будеш це з перших вуст, з перших слів розуміти, і, відповідно, твоє критичне мислення буде сприймати ту інформацію в першому незамуленому, невикривленому образі. Тому не читатимеш ти, прочитають за тебе і вкладуть тобі в голову чужі наративи.
На першому форумі військових письменників, який відбувся 2019 року, кіносценаристи Сергій Дзюба та Артемій Кирсанов познайомилися із кіборгом Олександром Терещенком. Захисник Донецького аеропорту отримав важкі поранення у жовтні 2014-го. Однак не лише навчився повноцінно жити з інвалідністю, але й написав мотивуючу книгу «Життя після 16:30». Саме вона стала основою для спільної кінороботи – документальної стрічки, яку презентували глядачам уже на цьому, п'ятому форумі.
Фільм про життя і про побутовий героїзм, який відбувається кожен день в житті Олександра Терещенка, адже ми всі звикли до того, що герої – це якісь мають бути з крилами або там з якимись суперздібностями, але головна суперздібність – це перш за все воля і життєлюбство. Якраз це те, що демонструє герой нашого фільму, і це те, що надихає інших не здаватися, не скиглити і не бути слабким у найтяжчих ситуаціях, навіть коли ти отримуєш такі складні травми, які отримав Терещенко, він доводить, що можна жити повноцінним життям.
Він, як і моя книга, в першу чергу про життя. Я всім говорю, що з усіх, які б ситуації життєві не були, я маю на увазі цивільні, тому що війна все-таки має свої, обирати завжди треба життя. І воно може бути прекрасним, насиченим, щасливим, незважаючи на поранення, будь-які важкі вони не були. І ось 9 років, як я вже живу після поранення, ці 9 років набагато насиченіші і, можливо, навіть щасливіші, ніж попередні. По-перше, після війни по-іншому починаєш цінувати життя, кожну мить життя своїх близьких, друзів. І, напевно, хочеться більше зробити, встигнути. Розумієш, що воно коротке, і тому ось такий вже більше темп. І в такий час ми живемо, коли навіть ти втратив руки, ноги, здоров'я на війні, але продовжується наша боротьба і в тилу, і розслаблятись не можна.
Було складно поспішати за Олександром, бо у нього насичене життя, у нього там фестиваль, там Прем'єра п'єси, там він займається благодійністю, там ще щось. Тобто це людина, яка веде навіть для здорової людини дуже активне життя. І це приклад того, що для того, аби бути в цьому житті, то треба рухатись і щось робити, і все буде добре.
Мені подобається цей форум, що він не проходить лише у Львові, а що ми їздимо по селам, містам і зустрічаємося з людьми. Тобто це такий непаркетний форум. То порівняно з 19-м люди сприймають це якось ближче, атмосфера відчувається. Вони через себе пропускають, десь плачуть, десь сміються. Ну, напевно, що війна торкнулася багатьох людей. Виявилося, що вона набагато ближче, ніж здається. Дуже щиро люди там приходять і кажуть, можна вас обійняти. Сьогодні я, наприклад, зайшов в сувенірний магазин в центрі купити такі патріотичні пакети. То жінка мені там зробила величезну знижку і сказала, можна я вас обійму? То, ну, я не зустрічав такого вже, щоб там жахалися, що людина з гачком іде. Дуже добре.
Наразі доступною для перегляду є телевізійна версія фільму «Життя після 16:30». Триває робота над повноцінною версією для кінотеатрів. Тим часом Олександр Терещенко опублікував продовження своїх автобіографічних нотаток під назвою «7 років по тому» та задумується про те, аби видати збірку авторських казок для дорослих.
Хто зможе таке зробити зі звичайних людей?
3 дні форуму позаду. І, напевно, головним його лейтмотивом стали слова одного з учасників Василя Паламарчука, який звернувся до всіх присутніх із закликом: «Побратими, пишіть, бо інакше напишуть за вас». Важко додати щось до цих слів, хіба що повторити назву нашої програми «Читаймо українською, читаймо українських». Побачимось!